Доброго ранку, друзі! Рада вас вітати! Відгадайте загадку і дізнаємось, про що ми будемо сьогодні говорити. Я чудовий дар осінній, люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь? Упізнали? Я гарбуз. Сьогодні Міжнародний день гарбуза. Він з дитинства нам знайомий, завдяки казці та пісні ходить гарбуз по городу.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
А чи знаєте ви, що гарбуз – це ягода? Так, саме ягода, а не овоч. В світі існує дуже багато видів гарбуза. Від великих до маленьких, і круглі, і довгі, і зелені, і жовті. Гарбуз дуже корисний продукт. З нього готують багато цікавих та смачних страв. Каші, пироги, печиво, запіканки. Гарбуз просто супервітамінний. Насіння гарбуза також вживаємо в їжу. З нього роблять олію. Якими словами ви можете описати гарбуз? Помаранчевий, великий, вітамінний, корисний, гладенький. Ось така цікава і потрібна ягода гарбуз. Ми з вами зробимо гарбузик з паперу. Для цього нам потрібен папір, помаранчевий та зелений, клей, олівець, ножиці та серветка. Починаємо працювати. Складаємо аркуш навпіл і ще раз навпіл. Розрізаємо. Не забувайте про обережне поводження з ножицями. Дивіться на відео, що я роблю. У нас виходить два прямокутника і ще один навпіл, два маленьких. З цього шматочка також буде два маленьких прямокутника. Дивіться, чотири вийшло. І з цього також буде потім чотири маленьких подвійних прямокутника. Прямокутничок складаємо навпіл, беремо кришечку і дивіться, обводимо олівцем і вирізаємо. Це будуть наші заготовки до гарбуза. Їх таких у вас вийде шістнадцять.
Беремо наші половинки, намащуємо клеєм і прикладаємо і склеюємо. І всі-всі отак по черзі ми наші заготовки приклеїмо одна до одної. Це буде наш гарбузик. Робимо смужку зелену. Це в нас буде такий паросток. Накрутили на олівець, він буде такий пружинка. І тепер всерединку намащуємо клеєм, вставляємо зелений наш листочок і з'єднуємо. Потім розправляйте ті наші кружечки, і буде такий гарбуз. Зробимо ще листочок зелений. Також мастимо його клеєм і приклеїмо до оранжевої частинки. Ось такий гарбузик вийшов у мене. А я дуже хочу побачити фото ваших гарбузиків. До зустрічі, діти!